Очікувати, що просування от саме у напрямку Чкалового, туди у бік Берислава, воно і далі і відбуватиметься? Чи можливий інший сценарій?
Абсолютно точно. Дякую за запитання. Мовиться якраз про просування Збройних сил України в напрямок Чкалова і Берислава. Чому Берислав – це основна ключова логістична база окупаційних військ. Відповідно, взяттям під контроль цього населеного пункту ми можемо говорити, що подальше існування окупаційного контингенту на правому березі річки Дніпро буде досить ускладнено. Варто і зауважити, що про успішний характер просування Зе Се У в напрямок Берислава говорить і колишній так званий міністр оборони Де Ен Ер Стрілков Гіркін, наполягаючи на тому, що власне Збройним силам України вдалося розширити не просто плацдарм, але й відповідно успішно контратакувати в напрямку Чкалова і Берислава. Мовиться про розширення власне фронту Збройних сил України.
Чи є загроза для військ, от, які опиняться раптом, якщо буде ось ця лінія перерізана, опиняться по ліву частину, виходить від Берислава, опинитися в оточенні, тому що там річка і понтонні переправи незрозуміло в якому стані, під вогневим контролем Збройних сил, відступати фактично нікуди.
А мовиться якраз і про те, що Збройні сили України дотиснули, фактично притиснули окупаційні війська до річки. І враховуючи, скажімо, жалюгідний стан понтонних переправ, відповідно, мостів, постає питання, яким чином вони будуть форсувати річку, враховуючи ще і, ну, скажімо так, природні умови. Все ж таки кінець вересня, ну, і відповідно, форсувати довжина річки – це приблизно дев'ятсот тисяч метрів. Тобто питання досить відкрите щодо подальшого функціонування російських окупаційних військ саме на цьому відтинку фронту.
Вчора було повідомлення, що дев'ять, якщо не помиляюсь, вагонів затопили росіяни, намагалися ось цю понтонну переправу будувати. Наскільки вона надійна і може їм допомогти?
Ну, давайте говорити, що це не перша спроба російських окупаційних військ побудувати понтонні переправи. Перша спроба була побудувати понтонні переправи за допомогою барж в районі Антонівського автомобільного мосту. Вони фактично прив'язували ці баржі до опор мосту, щоб зробити, ну, конструкцію, яка би унеможливила її знищення, власне, засобами ураження Зе Се У. Мовиться про е, систему ер ес зе ве «Хаймерс».
Але чим це завершилося, ми пам'ятаємо. Власне, контрнаступ зе ес у, який унеможливив подальші плани щодо будівництва цієї понтонної переправи. Їм вдалося побудувати шістсот метрів, залишалося приблизно до трьохсот метрів. Ширина понтонної переправи мала бути приблизно до п'ятнадцяти метрів. Причому, як повідомили знов-таки в Генштабі зе ес у, ці понтонні переправи стали, стали, я перепрошую, легкою здобиччю, власне, українських військових. Було нанесено вогневе ураження не тільки по самому мосту, але й відповідно понтонній переправі. І друге, на що я хотів би звернути увагу, це повідомлення про те, що вдалося потопити баржу з особовим складом і, відповідно, військовим спорядженням і військовою технікою, які е, ну, намагалися таким чином е, прийти на допомогу російському угрупуванням на правому березі Дніпра. Тобто наносяться удари навіть по окремих цілях, не говорячи вже про ці понтонні переправи. Як тільки но будуть спроба російських окупантів налаштувати переправу чи, скажімо так, здійснити спроби передислокації, відповідно, відповідь буде миттєва. Давайте говорити про те, що і кількість використання безпілотних літальних апаратів і, відповідно, штурмової авіації Збройних сил України, вона зросла в рази. А це дає можливість, власне, тримати не тільки під контролем цілодобовим всю ситуацію в оперативному районі, але й, відповідно, наносити ракетно-бомбові удари по місцях розташування, в тому числі і по можливих понтонних переправах.
На схід переносячись, точніше на північний, на північний схід, зе ес у контролюють обидва береги Куп'янська безпосередньо. Вдалося, крім того, форсувати річку Оскіл, за повідомленнями, спецпідрозділ «Кракен» це зробив. Яким чином ось ці наші звитяги допоможуть нам у подальшому просуванні на цьому напрямку і в якому його, відповідно, напрямку і очікувати?
Ви знаєте, ну давайте закінчимо ситуацію в Херсонській, Миколаївській області.
Якщо вам є що додати, будь ласка.
Так, я буквально декілька секунд. Окупанти нанесли удар по південноукраїнській АЕС. Це дуже небезпечний прецедент, враховуючи те, що АЕС виробляє приблизно до десяти відсотків від загального обсягу електроенергії українського ринку. Тобто практика ядерного шантажу і ракетного тероризму з боку країни-окупанта, вона, на жаль, продовжується. Атомні електростанції, як об'єкти критичної інфраструктури, знаходяться під, ну, скажімо так, щільним контролем окупаційної армії. Напевно, саме з цим пов'язані заяви диктатора Російської Федерації Путіна про те, що ми зробили певні висновки з характеру військового протистояння і внесли корективи. Себто мовиться про те, що скорше за все тактика от подібних ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, яка демонструється російськими окупантами протягом останнього тижня, вона буде продовжуватись. Що стосується, власне, Куп'янська – це в першу чергу не військова, а політична перемога Збройних сил України. Я поясню, про що йде мова. Напередодні Путін заявив про те, що, е, до речі, коментуючи перебіг подій в Харківській області, успішний контрнаступ Зе Ес У, він заявив про те, що давайте подивимося, чим закінчиться. Давайте. Подивилися. Куп'янськ повністю під контролем Збройних сил України. Є успішне просування вглиб окупованих територій Харківської області. Тобто, мовиться про те, що ми не просто форсували річку Оскол і звільнили, власне, ліву частину Куп'янська. Ми знов-таки дали ляпаса військово-політичному керівництву країни-окупанта, продемонструвавши те, що наступ Збройних сил України продовжується. І це дає підстави, ну я ще раз підкреслю, для стриманого оптимізму. Тобто мовиться про те, що контрнаступ Зе Ес У, незважаючи на всі перешкоди російської сторони, він має успішний характер.
На ситуацію на Донець, на Луганщині, точніше, вплине звільнення Куп'янська? Яким чином?
Ну, ви знаєте, відстань, це тільки Гайдай може заявляти про те, що звільнення Куп'янська ми вже фактично ось-ось рукою дотягнулися до Луганської області. Достатньо подивитися на мапу відстань від Куп'янська до Слав'янська. О, Сватове, я перепрошую. Досить серйозна відстань, тому говорити про те, що звільнення Куп'янська дає підстави говорити про успішний характер просування Зе Ес У територією Луганської області, ні жодних. Так, ми можемо говорити про те, що, власне, поступове звільнення окупованих територій Харківської області, в першу чергу Куп'янська, дає можливість Збройним силам України розвинути успіх в напрямку Луганської області. Але, я ще раз підкреслю, заяви Гайдая про те, що це дає фактично, ну, Зе Ес У можливість вже вести бої безпосередньо на території Луганської області, ні, ці заяви не відповідають дійсності. Тим більше я хотів би ще раз привернути увагу Генштабу Зе Ес У. Вчорашнє повідомлення очільника Луганської військово-цивільної адміністрації про характер військових дій на території Луганської області, який був поширений українськими ЗМІ, він не відповідає дійсності. Людина коментує перебіг подій в Донецькій області, а українські журналісти, вважаючи про те, що власне очільник Луганської В Ц А коментує події на території Луганської області, припускають про те, що власне Збройними силами України нанесено тринадцять ракетно-бомбових ударів по позиціях супротивника. І взагалі територія Луганської області – це арена запеклих боїв.
Єдине, про що ми можемо говорити, про це про успішний характер просування З С У в районі Білогорівки. Дійсно, населений пункт наразі, за інформацією, яка надходить з місця подій, вдалося взяти під контроль і, відповідно, всі атаки з боку окупаційної армії, вони відбиті.
Ну, є інформація також, що нібито е, відступили безпосередньо з Білогорівки російські окупанти. Це двадцять п'ять кілометрів від Лисичанська. Куди могли відійти вороги?
Так. Ну, власне, відійшли на, в напрямку Лисичанська, і мовиться про те, що м, досить показово, що на штурм українських позицій кинули так званий шостий полк другого армійського корпусу. Це так звана Казача гвардія. Керівник Володимир Полуполтинник. Тобто мовиться про те, що у тих ряжених козачків, вони, які намагалися вийти, вибити Збройні сили України з позицій поблизу Білогорівки, їх знищили вщент. Власне, контроль над цим населеним пунктом дає можливість створення плацдарму і, відповідно, можливого контрнаступу в напрямку Лисичанська. Це великий позитив. Варто про це говорити.
Щодо Донеччини, окупанти продовжують свої наступальні дії, от, зокрема в районі Пісках і ще в окремих регіонах. Чи тим займаються окупанти? От я пам'ятаю, що напередодні були вже заяви про те, що деякі генерали американські і інших держав, вони були здивовані тим, на що ж Росія наступає, якщо треба готувати оборону, от, зокрема на Донеччині. Це політична якась мотивація?
Абсолютно виключно політична. Військова е, підґрунтя чи, скажімо так, військових якихось цілей вона не переслідує. Мовиться про те, що знов-таки є політичні заяви диктатора Російської Федерації Путіна про те, що так звана спецоперація продовжується і цілі її незмінні, а це саме вихід на адміністративні кордони Донецької області. Тому не випадково саме Донецький напрямок, про що ми неодноразово говорили в вашій передачі, він є пріоритетним для окупаційної армії. Саме на цьому напрямку зафіксована передислокація так званих підрозділів бойового армійського резерву страни БАРС. Вони наразі задіяні в боях поблизу Бахмута, Невельського і, відповідно, Лимана. До речі, є досить, ну, скажімо, опосередковане, але просування окупантів в районі Невельського. А аналогічна ситуація, власне, ну, якщо брати взагалі Донецький напрямок, це Майорське, Авдіївка і, ну, відповідно, вже згадані вами Піски, які, на жаль, ну, більшість населеного пункту знаходиться під контролем окупаційної армії.
Ну і до